Шановні колеги, запрошую вас взяти участь в роботі першого словацько-українського медичного конгресу Medbridge Словакія Україна двадцять двадцять п'ять. В роботі щелепно-лицевої секції в атмосфері дружнього професійного спілкування щелепно-лицевих хірургів, хірургів-стоматологів, імплантологів України і Словаччини ми розглянемо актуальні проблеми, нові тенденції розвитку сучасної щелепно-лицевої хірургії і хірургічної стоматології. Звичайно, в центрі уваги будуть актуальні для нашої держави питання лікування і реабілітації пацієнтів після вогнепальних поранень. Втім, програми доповіді не обмежуються тематикою лікування і реабілітації військових. Це і дентальна імплантація, і нові матеріали і технології, комп'ютерне моделювання, віртуальна симуляція хірургічних втручань, виготовлення індивідуалізованих ендопротезів і пацієнт-специфічних імплантатів за допомогою комп'ютерної техніки. Буде представлений досвід провідних центрів України і Словаччини, а в рамках панельних дискусій ми маємо, матимемо можливість обговорити дискусійні, контроверсійні питання нашої спеціальності. Чекаємо вас з четвертого по шосте грудня на секції щелепно-лицевої хірургії і дентальної імплантації Словацько-українського медичного конгресу.